Закінчуємо об'єкт. Хотів би на цьому прикладі показати основні речі, які потрібно враховувати при якісних вікнах. У даних вікнах використаний склопакет товщиною п'ятдесят міліметрів, два енергоефективних скла та дві камери з аргоном. Колір морений дуб. Профільна система rehau sinego вісімдесят з трьома контурами ущільнень. Німецька фурнітура, в даному випадку у нас фурнітура Г У. Кріплення вікна відбувається по периметру рами. Отвори закриті заглушками. Вікна встановлені на спеціальні підкладки з регульованою висотою. Статична пластина закріплена у проємі для надання конструкції жорсткості. Компенсуючі профіля, які потрібні для великих конструкцій, для того, щоб вікно могло вільно рухатися на з'єднання. Підсилення армування в імпості та у стулках, щоб не було просідань конструкції і самої стулки. З вулиці шов оброблений рідкою дифузійною мембраною. Монтажний шов зароблений рідкою пароізоляційною мембраною. Проєктування вікна за допомогою добірників в кутовому місці для того, щоб правильно виконати утеплення з вулиці. Теплий підвіконний профіль, який ставиться під вікно для унеможливлення промерзання під вікном. Термоміст під вхідною групою, що унеможливлює промерзання під дверима.